Щоденно допомагають військовим, онкохворим дітям та піднімають патріотичний дух. Громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки» вже вісім років займається благодійністю.
Особисто я музикант. Тому більше, більше, мабуть, за моральний дух наших військових.
З дві тисячі чотирнадцятого року ми допомагаємо армії і волонтеримо.
Співаємо хлопцям військовим на передовій, доносячи якби саме от безпосередньо зміст тих творів, козацьких дум, балад, патріотичних творів.
З початком повномасштабного вторгнення діяльність організації дещо змінилася. Роботи стало значно більше та з'явились нові напрямки.
Наші хлопці двічі на тиждень їздять на передову і буквально півроку тому ще взяли на повністю на поруки нашої організації відбудову і забезпечення матеріальним забезпеченням два села – це на Харківщині і на Херсонщині.
Або ти воюєш на фронті, або ти в тилу маєш забезпечувати своє військо.
Волонтерство – це щоденна робота, адже кожен віддає останнє, коли надходить черговий запит з фронту. Головне – це врятувати життя.
Люди вісім років працюють, допомагають військові, але ніхто не мав ніякого посвідчення, ні в мене не було, ні в кого не було. Зараз ми зібрали, зібрали людей, поспілкуватися, опять же, є необхідні нагальні потреби, які треба вирішувати сьогодні, завтра і в середу знову виїжджати.
Під час урочистостей нагородили людей, які співпрацюють із гайдамаками. Серед них активна волонтерка, депутатка Хмельницької обласної ради Уляна Ткаченко. Нині із командою розвиває гуманітарні штаби, які допомагають іншим.
Якби не волонтерські організації, мабуть, ми б сьогодні з вами тут точно не зібрались. Тому я бажаю кожній організації, кожному колективу впевненості, оптимізму, віри в нашу країну, віру в себе, віру в ваші команди для того, щоб ота єдність, яка необхідна українцям проти зовнішнього ворога, щоб вона у нас зберігалась після перемоги, для того, щоб ми розбудовували і вели нашу країну на перші ланки світу.
Україна переможе, якщо кожен буде на своєму місці, сумлінно виконувати свої завдання, які диктує сьогодення. Хмельниччина продовжує бути тиловою областю і бути надійною опорою кожного військового. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».